Словами не передати, як я чекала на цю книжку, тому що це фінал циклу "Ігри спадкоємців", закрученої історії, звісно, з гарячими хлопцями, про заплутану детективну гру, яку божевільний мільйонер залишив для дівчини, що до цього нічого не мала, але отримала все. Серед того і ворогів старого. У фінальному гамбіті Айворі уже розібралася з тим, з ким вона хоче бути, і для мене це стало трагедією, тому що я вболівала за іншого персонажа, але що поробиш. Та, на щастя, для мене любовної лінії тут було зовсім небагато, і сюжет концентрувався саме на грі, на ланцюжку загадок і шарад, які залишив старий, аби Айворі з його онуками дізналися його страшні брудні таємниці. І врешті постали перед фінальним раундом, у якому можуть або виграти все і отримати свободу та безпеку, або повністю програти і залишитися без нічого. Для мене ця книжка стала найцікавішою в трилогії. Я просто читала її залпом, пірнала, не могла відірватися. Настільки класно вибудована ця детективна лінія, настільки пророблена ця гра, і коли розв'язуються всі ниточки, всі закладені секрети, все вистрілює, це просто тебе захоплює і ти кайфуєш від кожної сторінки. Та й персонажі другого плану мене дуже тішили. Однозначно рекомендую і дуже-дуже чекатиму на видання іще двох книжок в боквелів у цьому ж всесвіті з цими ж самими героями. Дякую, що подивилися. Приємного читання захопливих історій.